Впродовж тижня на Тернопільщині відбуваються командно-штабні навчання. Це вища форма перевірки єдиної системи цивільного захисту з реагування на надзвичайні ситуації.
Були оголошені декілька від них. Це проходження буревію території Козівського району, а також підняттям рівня води в річці Дністер і підтоплення населених пунктів в Заліщицькому, Борщівському, Бучацькому районах. Значить, відповідно, відпрацювали в штабному варіанті комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій районних державних адміністрацій. А сьогодні ми мали можливість практично побачити дії сил і засобів цивільного захисту по ліквідації цих змодельованих ситуацій.
Тернопільські екстрені служби отримали повідомлення, що нібито на території області пройшов буревій, випала велика кількість опадів. В зв'язку з цим шляхи до деяких населених пунктів перекриті. Рятувальники негайно вирушили на місце змодельованої події.
Прибувши оперативно до місця події, бійці розчистили шлях, добралися до місця події, надали необхідну допомогу потерпілим на воді, врятували потерпілого, доставили його до берега, передали в руки медикам. А також евакуйовували потерпілих, які виявилися заблокованими і не мали можливості добратися на сушу.
Усі дії працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій Тернопільщини відпрацювали спільно із іншими екстреними службами.
Зокрема, прибула на місце події бригада РЕМу, яка зразу ж ліквідовувала наслідки буревію, відновила електропостачання. Прибули бригади швидкої медичної допомоги, які забрали потерпілих, надали домедичну допомогу і доправили їх до лікарні.
Ми саме власне звертаємо увагу, що завжди стихія або інша надзвичайна ситуація, вона має завжди комплексний характер. Тобто одночасно виникають пошкодження і в енергетиці, і в зв'язку, і в будівлях, і є тут же люди, які постраждалі, треба надавати допомогу. І от саме власне в цьому питанні приділяємо увагу для того, щоб відпрацювати їхні спільні дії над ліквідацією однієї тієї ж ситуації.
Такі командно-штабні навчання для працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій відбуваються у кожному із обласних центрів України раз у 5 років. Під час них відпрацьовують управлінські дії щодо ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру, а також практичні дії рятувальних і комунальних служб. За результатами навчань будуть сформовані рекомендації для покращення їх спільної роботи.